Продовжуємо перегляд відеосюжетів обласного свята національної кухні «Чим хата багата, тим і рада». Пропонуємо вашій увазі рецепт приготування родинного пляцка «Графська насолода», яким радо поділиться Ірина Пясецька-Пушкар від громадської організації «Конфедерація поляків Поділля двадцять першого століття».
Доброго вечора! Вас вітає спільнота Конфедерації поляків Поділля двадцять першого століття на чолі з Оленою Гаврилюк. Знайомтесь, мене звати Ірина, отець Ярослав, пан Едуард, пані Людмила, пані Тетяна. Різдвяні свята асоціюються з різноманіттям вишуканих страв, підбірка яких готується заздалегідь. Та кожна господиня бажає внести якусь свою особливу нотку, щоб здивувати рідних та гостей. Але родзинкою різдвяного свята зазвичай є смаколики, солодощі, які полюбляють в кожній родині. Сьогодні я пропоную вашій увазі рецепт старовинного пляцка, який дістався мені у спадок від моєї бабусі. Моя бабуся Марія була майстринею з дріжджової випічки дріжджового тіста. А які ж смачні вона пекла пляцки на великому деці та ще й у печі. Їх не було багато, було чим пригостити і було ще й додому що дати. Отож сьогодні я хочу поділитися з рецептом пляцка «Графська насолода». Цей пляцок дістався, мабуть, моїй бабусі від Соломії Холеневської, тому що моя бабуся ходила на роботу до Соломії. І коли були великі свята або приїжджали шановані гості, бабуся завжди допомагала графині Соломії на кухні. І так, рецепт пляцка «Графська насолода». Для тіста потрібно десять яєць, дві склянки цукру, п'ять столових ложок соняшникової олії, три склянки борошна, дві чайні ложки розпушувача і ваніль. Збиваємо тісто міксером, ділимо його на три частини і в кожну частину, що кому подобається, те можна додати. Я в даному випадку додала мак в одну частинку коржа, в другу частинку в'ялені вишні, а третя з е, какао. Для просочування я використала одну склянку води, дві склянки цукру, дві краплі ромової есенції. Крем я приготувала з сметани, двісті грам масла вершкового, склянка молока, пачка сметанкового крему і для оформлення шоколад і орішки. Ось ось такий вийшов пляцок. Зараз скуштуєте і скажете, смачний чи ні. Wszystkiego najlepszego. Do zobaczenia w nowym roku.